Порядок заповнення атомних орбіталей.
Давайте подивимося на малюнок і з'ясуємо будову енергетичних рівнів. Перший рівень. Перший рівень, один єдиний енергетичний рівень в своїй будові мають атоми першого періоду. Перший рівень складається із P підрівня, тобто з однієї S-орбіталі, яка має кулясту форму. Другий рівень – це елементи другого періоду. В своїй будові вони мають два підрівня. S-підрівень, який складається з однієї S-орбіталі, і P-підрівень, який складається із трьох P-орбіталей, які розташовані за вісями X, Y і Z. Третій рівень в своїй будові вже має три підрівня S, що складається з однієї S-орбіталі, P, що складається з трьох P-орбіталей, і додатково ще на ньому розташовані п'ять D-орбіталей. Якщо ми порівняємо S-підрівень першого рівня і S-підрівень другого рівня, що ми можемо побачити? Вони відрізняються один від одної за розмірами, тобто мають різні радіуси. Те саме стосується і P-орбіталей. P-орбіталька другого рівня і P-орбіталька третього рівня мають різну за величиною форму.
Послідовність заповнення електронних орбіталей визначається кількома принципами, і один із них – це принцип мінімальної енергії. Якщо електрон рухається по S-орбіталі, яка має форму сфери або шара, то він знаходиться на однаковій від відстані від ядра. Якщо ж він рухається по P-орбіталі, то в цьому місці йому потрібно подолати притягування ядра, адже електрон і ядро мають різноіменні заряди, які притягуються один до одного, і крім того, ще й змінювати напрямок. При русі по D-орбіталі і F-орбіталі йому потрібно витрачати ще більшу кількість енергії. А електрон таке дивне створіння, що якщо можна не копати, то він буде не копати. А якщо вже іншого варіанту немає, то потрібно якимось чином витрачати енергії і щось діяти. Для того, щоб з'ясувати, як будуть відбуватися заповнення електроном енергетичних рівнів, існує ось така схемка, в якій стрілочками показано порядок заповнення електроном енергетичних підрівнів. Першим буде заповнюватися S-орбіталь, друга, дивимося, друга стрілочка та два S орбіталь. Рухаємося по третій стрілочці, починається він із два пе і закінчується три ес. Четверта стрілочка три пе, і отут зверніть, будь ласка, увагу, заповнюється не три де атомна орбіталь, а чотири ес, тому що вона в порівнянні із три де буде володіти меншою енергією. Для того, щоб не заплутатися в такій схемі, я раджу вам виписати заповнення енергетичних рівнів один рядочок. І таким чином вам буде легше розібратися в тому, яка орбіталь буде заповнюватися перша, а яка наступна.
Мінімальна енергія електрона. Ви бачите, на малюнку зображено два атоми – атом в основному стані і атом в збудженому стані. Атом, що перебуває в основному стані, володіє мінімальною енергією. Для того, щоб із основного стану перейти атому в збуджений стан, йому потрібно додатково отримати певну енергію. Ця енергія використовується атомом для розпарювання електронів. В якому випадку можливо розпарювання електронів? Тільки тоді, коли атом в основному стані має вільну клітинку, на якій немає жодного електрона. Виконайте певне завдання. Встановіть послідовність заповнення атомних орбіталей. Яким чином потрібно виконати це завдання? Користуйтесь, будь ласка, попередньою схемою, в якій розміщені орбіталі, починаючи від мінімальної енергії до максимальної.